Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався у Лізі Чемпіонів у сезоні 2018-2019 років. 13 лютого 2019 рік, 1/8 фінала Ліги Чемпіонів, матч перший з двох. Амстердамський Аякс Еріка тен Хага у себе вдома на Амстердам Арені. Команда приймала мадридський Реал. 1-2. Мадрид перемагає. Давайте, друзі, про цей матч ми з вами поговоримо та по порядку та про все. Ерік тен Хаг, головний тренер Аякса. 4-2-3-1 стартова розстановка амстердамської команди. Андре Онана у воротах, Матіас де Ліхт, Блінд, пара центральних захисників. Ніколас Тальяфіко, Насер Мазрауї по флангах, Лаце Шьоне, Френк де Йонг, центральні опорні півзахисники, Доні ван де Бек, центральний атакувальний півзахисник, Давід Нерес, Хакім Зієх по флангах та Душан Тадіч у нападі. Це стартова розстановка Аякса. Реал Мадрид, Соларі, головний тренер команди, 4-3-3 стартова розстановка Мадрида. Тібо Куртуа у воротах, Серхіо Рамос, Начо перед центральних захисників, Регілон, Карвахаль по флангах, Казіміро, Тоні Крос, Лука Модріч, трійка півзахисників Гарет Бейл, Карім Бензема та Вінісіус Жуніор у нападі. Це стартова розстановка мадридського Реала. Якщо, друзі, зараз будемо якраз з вами говорити про саму та гру, то, в принципі, Мадрид та Аякс доволі таки непогано даний матч команди розпочали. Особливо, справді, дуже подобався Аякс Еріка тен Хага. Аякс, дуже сміливий Аякс, який не боїться свого суперника, непогано атакує, пригадується момент, коли там Насер Мазруї вийшов на дану позицію, пробиває Насер Мазруї по воротах, але б'є він повз ворота. Аякс справді так підтискав Реал, і справді команда Еріка тен Хага доволі таки непогано виглядала. У Мадрида також були свої непогані нагоди, ось пригадується обвідний удар там Вінісіуса Жуніора, коли Андре Онана вступав в гру. Ну, але і в Аякс також проходили непогані свої нагоди, тобто обидві команди обмінювалися непоганими справді моментами. Пригадується там супершанс там Лаце Шьоне, якщо не помиляюсь, був. Тут Лаце Шьоне вийшов на дану позицію, ні, напевно, це був не Лаце Шьоне, а Душан Тадіч.
Але Аякс свою гольову нагоду не реалізував. Мені здається, що це справді був дуже такий хороший момент. Ще одну гольову нагоду створив Аякс, коли хороша атака пройшла амстердамської команди по лівому фланзі. Передача, Нерес, Тадіч, передача, Ван де Бек, пропускає, Насер Мазраї, удар! Тібо Куртуа! Тібо Куртуа рятує мадридський Реал. Чистий вихід 1 на 1 був у Насера Мазрауї. Але Тібо Куртуа показав неймовірно просто якусь реакцію. Аякс проводить свою атаку. 37-ма. Якщо не помиляюся, це була хвилина матчу, кутовий. Зробила амстердамська команда. Йде подача. Дуже майданчика, удар! Куртуа рятує! Мадрид! Добивання! Гол! Ніколас Тальяфіко! 1-0! Аякс відкриває рахунок у цьому матчі, але суддя бере таку паузу, а був офсайд. А був офсайд у футболіста Аякса. Тому гол, відповідно, не зарахували. Перша 45 хвилинка на цьому завершиться, нічия 0-0. Але Аякс справді дуже здорово команда виглядала. Каспер Дольберг вийде в Аякс на тайм номер 2. Маріана, Лукас Васкес та Марко Асенсіо з'являться у Мадрида на тайм номер 2. Дуже активний початок від Реала, дуже активний початок другої 45 хвилинки від Мадрида. 60-та хвилина матчу, Вінісіус Жуніор, Віні! Дуже здорово Віні! Відкривається Віні! Віні! Зміщується Віні! Передача! Бензема, Карім Бензема! Гол! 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 Карім Бензема! Карім! Пробиває точно в дев'ятку Карім Бензема. 1-0 Мадрид! 1-0 Мадрид! Відкриває рахунок у матчі команда Соларі. Аякс після цього команда Еріка тен Хага провела непогані атаки, але ось реалізувати свої шанси Аякс все-таки не змогла команда реалізувати свої шанси. Там і Давід Нерес виходив на удар. Ось, але, до речі, друзі, дуже був активний Давід Нерес. Але футболісти мадридського Реала надійно грали у захисті. І, в принципі, Ось після того голу Карима Бензема поменше стало таких там моментів у Аякса. Мені здається, по рахунку 0-0 їх було б більше. Ну, гол справді впевненість Мадриду дала. Ось цей гол мадридського Реалу, він впевненість команді дав. Але Аякс, 75-та хвилина матчу! 75-та хвилина матчу! Не здається Аякс! Команда не здається! І хороша йде атака по лівому флангу! Аякса Нерес! Давід Нерес! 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 Простріл! Хакім Зієх! Гол! Гол! 1-1! 75-та хвилина. Хакім Зієш! Хакім Зієш! Зрівняв рахунок марокканець. Я би виділяв би, друзі, Давіда Нереса, який геніально виконує передачу, ну і виконання Хакіма Зієха. Аякс відігралася команда Еріка тен Хага 1-1. Ваші емоції Хакіма Зієха. Ваші емоції Хакіма Зієха, це емоції Карима Бензема. 1-1. Обидві команди хотіли перемогти. Аякс намагався забити другий м'яч на такому емоційному піднесенні. Але перемогу вириває не Аякс. Перемогу вириває не Аякс, а мадридський Реал. 87 хвилина матчу. Кульмінація даного матчу. Дуже хороша йде атака у мадридського Реала. Дуже хороша атака. Проходить по правому флангу Дані Карвахаль. Дані Карвахаль. Подача. Дані Карвахаль. Асенсіо. Марко. Гол! Гол! Марко Асенсіо! Марко Асенсіо! Опиняється на дальній стійці, замикає простір Дані Карвахаля. Дані Карвахаль побачив на дальній стійці вривання Марка Асенсіо. Геніальний пас Дані Карвахаля. І Марко Асенсіо переправляє м'яч в сітку воріт Аякса. 1-2! І на цьому матч завершується. Тоді, до речі, друзі, існувало та правило виїзного м'яча. 1-2! Мадрид перемагає, Аяксу потрібно було забивати як мінімум 2 на Сантьяго Бернабеу. Здавалося, що шансів ніяких в Аякса вже немає, але ми, друзі, про матч відповідь якось обов'язково ще поговоримо. Давайте, друзі, статистику подивимося. Безпосередньо до другого матча. Це, до речі, друзі, емоції Марка Асенсіо. Це емоції Марко. Це емоції Еріка тен Хага. Ні, давайте, друзі, статистику подивимось. 19-13. Просто щось неймовірне. Обидві там команди нанесли 32 удари на двох. 19-13 удари перевага в Аякса, 7-8 з ударами в площину перевага у Реала, 51-49 контроль м'яча перевага в Аякса, 3-2 за кутовим перевага в Аякса. Ну, рівний футбол, у Аякса трішки більше ударів, трішки більше володіння, в Реала трішки там більше ударів в площину воріт. Рівний футбол, рівний матч, але мадридський Реал свої нагоди краще реалізувала команда. Саларі, гол Каріма Бензема та Марка Асенсіо принесли Мадриду перемогу.
За Аякс забивав Хакім Зієш. Друзі, пригадали ми даний поєдинок, який відбувався 13 лютого 2019 року. Ліга Чемпіонів, 1/8 фінала, матч перший з двох, Амстердам Арена, Аякс Реал Мадрид. 1-2. Мадридський Реал перемагає. Побажаємо, друзі, мадридському Реалу та амстердамському Аяксу всього самого найкращого. І я вам, друзі, також від щирого серця хотів би тільки добра та щастя побажати. Друзі, ви будьте щасливі завжди. Бажаю вам добра, бережіть себе, усім до нових зустрічей.